Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь проєкт «Тиждень Суми», де ми обговорюємо ключові події у регіоні за останні сім днів. У студії працює Ірина Касьяненко. І сьогодні разом із командою ми підготували такі теми для ефіру. Російські військові атакують Суми безпілотниками. Про удари по місту у фактах і коментарях. Удари по цивільних та службових авто на прикордонні. Якою була безпекова ситуація на Сумщині цього тижня? Модульні будинки для переселенців від Українського Червоного Хреста. Який вигляд мають квартири і коли туди планують заселяти людей? Про ці і не тільки новини уже за мить. Армія Р Ф атакує Суми безпілотниками. Приміром, упродовж четверга містяни могли чути щонайменше шість вибухів. За попередньою інформацією, це були удари «Італмас», повідомляв Суспільному виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. Зафіксували удари по території приватних підприємств. Один із безпілотників влучив у приватному секторі. Обійшлося без загиблих людей. Ще два ударні безпілотники влучили неподалік цього багатоквартирного будинку у Зарічному районі.
Як сиділа, так я стала сидіти. І пролетіло ж, як молния. Бехнули, пролетіло. І сразу ж тут же посипалися ці ж стекла.
Як бехнуло прямо з тої сторони десь, то прямо, прямо мені казалося, що в мене під балконом впало.
Внаслідок влучань по приватному підприємству зайнялася пожежа.
Два – це по приватному підприємству, на території приватного підприємства, один в житловий сектор. Насчитали там двадцять чотири вікна, які вибиті.
Після падіння одного з безпілотників зайнялось авто, яке загасили рятувальники, розповів Артем Кобзар. Обійшлося без загиблих людей. До медиків звернулася одна жінка з гострою реакцією на стрес. Їй надали допомогу на місці. Це не перша атака безпілотниками на Суми цього тижня. У понеділок, двадцять другого вересня, армія Р Ф поцілила шахедом поряд із будівлею, де розміщується початкова школа та дитсадок. В укритті закладу навчалися понад двісті дітей, близько ста п'ятдесяти школярів та вісімдесят дошкільнят, розповіли вчителі. Від прямого влучання заклад вберегло дерево. Вибуховою хвилею вдруге понівечило вікна у багатоповерхівках навколо, розповів Суспільному заступник міського голови Станіслав Поляков.
Цей клас минулого разу ще постраждав найбільше. Ну, парти, слава Богу, цілі, вікон немає жодного, навіть немає вставлених вікон, які вже були.
Цей будинок неподалік також був пошкоджений від вибуху навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, розповідає місцева жителька пані Алла.
Було, повставляли вікна, а це другий раз. Ну, цей раз страшніше.
Вибухи пролунали вночі близько четвертої ранку, розповідає місцевий житель Микола Косенко. Він мешкає удвох із котом Маркізом. Розповідає, що кілька місяців тому вже ремонтував пошкоджені вікна. Тепер рами доведеться міняти.
Да воно вже його вирвало, воно, це я прислонив його, куди там йому відкриватися воно.
Ну, бачите що? Тоже я сам ремонтував, стяжки робив, і їх одорвало. Болтається. Ну, в общем, вони не закриваються. Це така біда у нас.
Вранці двадцять другого вересня російські військові обстріляли одне із сумських промислових підприємств. Як розповів начальник охорони Олександр Шульга, близько четвертої години по підприємству вдарили двома дронами. На пропускному пункті був поранений охоронець.
Швидку допомогу викликали, йому зашили голову, пошкодження були порізи голови. Надали допомогу медичну, то і відпустили додому.
Розмір збитків, за словами Олександра Шульги, ще будуть обраховувати. Поруч із підприємством розташований багатоквартирний житловий будинок. Тут вибухова хвиля вибила вікна у квартирах.
Ми спали, там у нас диван стоїть, на диван висипалося, хорошо, що штори закрили, і этот, що не попало, не посекло нас, не стекло.
Мама не ходяча. От, і вийшло, що я приїхала, хорошо, що вона жива, та сусіди допомогли. Вона не злякалася, вона більше переживала, щоб люди остались живі.
Вночі двадцять шостого вересня російські війська поцілили кабом по Стецьківці. Внаслідок обстрілу пошкоджені близько півтора десятка будинків.
Прилетів КАБ спочатку, розвалило сусідки хату, поки сусідку витягували, витягли, я в двір зайшов, приїхали газовщики, бо стояк був, той газ виходив. Вони почали газ перекривати і прилетів слідом дрон в їхню машину.
Загиблих та травмованих немає. Кілька будинків не підлягають відновленню. За словами Юрія Лисенка, це п'яте влучання по території старостату за останні два дні.
За останню добу пошкоджено близько сорока. Це в трьох місцях нашої громади. Дякую. Поранених, травмованих, слава Богу, немає. На даний момент шиферу, піни, плівки, О С Б, досок хватає в повному обсязі. Будемо зараз оформлювати документи, роздавати заяви, подаватися на її відновлення і так далі.
Удари по цивільних та службових авто на прикордонні. Якою була безпекова ситуація на Сумщині цього тижня, розповідаю далі. двадцять другого вересня армійці Р Ф атакували пожежний автомобіль. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. Рятувальники прямували на виклик до одного з прикордонних населених пунктів Сумського району. Ніхто з особового складу не поранений. Рятувальників вдалося евакуювати на бронеавтомобілі, уточнили у Де Ес Ен Ес. У середу в Ворожбянській громаді російський дрон влучив в автівку з людьми. Це сталося близько п'ятнадцятої години. У результаті атаки була травмована жінка. Про це повідомляв начальник О В А Олег Григоров. В авто перебували шістдесятиоднорічний водій, його шістдесятичотирьохрічна дружина та тридцятидев'ятирічна пасажирка. Потерпілим надали меддопомогу, повідомили в прокуратурі. Наступного дня Олег Григоров повідомив, що поранена пасажирка авто у важкому стані.
Нині вона перебуває в реанімації. Днем раніше російські військовослужбовці вдарили безпілотником по авто, що рухалося дорогою Суми – Путивль-Глухів. Це сталося біля міста Ворожба ввечері двадцять третього вересня. Водій загинув, пасажир був поранений. За інформацією Сумської обласної прокуратури, загиблому було сорок шість років. Це колишній працівник управління поліції охорони в Сумській області Юрій Усенко. Два модульні будинки для переселенців із зони бойових дій та прикордоння добудувало товариство Червоного Хреста в Сумах. У кожному будинку шістнадцять квартир.
Цей диван, якщо його розложити, то тут два чоловіка може проживати. Тобто це якщо повноцінна сім'я, до п'яти чоловік вони можуть спокійно тут. Щоб можна продукти харчування зберігати, буде вода, мікроволновка, електропіч, яка дозволяє приготувати їжу. Ми зараз будемо працювати над посудом, який сюди, постіль там і все остальне, що треба ще додати.
Нині ці два будинки на стадії передачі технічної документації та прийняття їх до комунальної власності, говорить заступник Сумського міського голови Станіслав Поляков. Він додає, що проживання у модульному будинку буде тимчасовим, заселятимуть людей на півроку з можливістю продовження ще на шість місяців.
У нас вже прийнято двісті сім заяв. Позачергові є, першочергові і звичайна черга. Тобто три критерії відбору, відповідно до якого будуть надаватися певні пріоритети. Тобто це, по-перше, внутрішньо переміщені особи, які мають відповідний статус. Да? Там може бути е, особа там, з інвалідністю другої групи, або тільки пенсіонери в сім'ї, або це особи з тяжкими захворюваннями, або це там, де сім'ї, в яких три і більше дітей. У нас вже є сім людей, які мають цей позачерговий статус. Інші особи, ну, будуть вже йти в порядку черзі. В теорії там би з листопада можливо було б розпочати якесь заселення.
Модульне містечко будують за фінансової підтримки Шведського Червоного Хреста та Шведського урядового агентства «СІДА». За словами Ігоря Шаповала, загальна вартість робіт близько триста дев'яносто мільйона гривень. Ці два будинки звели в рамках першої черги будівництва, яке тривало близько семи місяців. На це пішло сто двадцять мільйонів гривень. З початку вересня розпочалась друга черга будівельних робіт вартістю в сто мільйонів гривень, розповів координатор напрямку «Шелтер» Українського Червоного Хреста Сумської області Сергій Ярем.
Крім того, ми розпочали роботи по будівництву третього будинку соціального. На даному етапі ми виконали перший поверх, проводимо перекриття і встановлення несучих конструкцій. Плануємо на слідуючій неділі приступити до другого поверху.
Загалом у модульному містечку планують звести вісім будинків, каже Сергій Ярема. Розраховане воно на проживання до шестисот людей. За словами голови Українського Червоного Хреста Сумської області, повністю завершити його будівництво планують за рік, восени дві тисячі двадцять шостого. Добудовують модульне житло і в Липовій долині. Там збудували вісім модульних будинків для переселенців, на черзі дев'ятий.
Житло розраховане загалом на шістдесят мешканців, які евакуювалися з прикордонних регіонів. Про це повідомив голова громади Володимир Штанько. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Підписуйтесь на соціальні мережі Суспільного, аби не пропустити важливі новини. І лишайте вподобайки та коментарі під новим випуском проєкту «Тиждень Суми». Бережіть себе і до зустрічі на Суспільному.